У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У волинських поліцейських новий керівник. Автомобіль збив семирічного хлопчика, дитина у реанімації. На Хмельниччині суд звільнив п'ятдесят засуджених, які захотіли мобілізуватися. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять п'ятого травня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім більше. У Донецькій області загинув п'ятдесятиоднорічний сержант Віктор Степанюк з Луцька. Захисник тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника у складі єгерського батальйону. Сержант Віктор Степанюк загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі села Уманське Донецької області. Окрім того, від отриманих травм внаслідок артобстрілу у Донецькій області помер житель Любомля Тарас Подлознюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Захисник сімнадцятого травня отримав важкі поранення під час ворожого обстрілу у місті Лиман Краматорського району Донецької області. Тарас Полознюк помер двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Честь і шана героям. Новим керівником головного управління Нацполіції у Волинській області став полковник поліції Олег Сліпчук. У п'ятницю двадцять четвертого травня нового очільника поліції Волині особовому складу та представникам влади і правоохоронних структур представив заступник голови Національної поліції України Геннадій Федорюк. Відомо, що до цього сорокавосьмирічний Олег Сліпчук працював на керівних посадах в різних регіонах України, зокрема у Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській областях. У Луцьку знову спалахнув освітній скандал. У ліцеї номер двадцять три дитина зламала руку на уроці фізкультури. Однак вчитель не те що не відреагував на ситуацію, а навіть не дозволив дівчинці подзвонити батькам. Деталі далі у матеріалі.
Не минуло й кількох днів, як трапився інцидент у маленькій школі «Розумник», що у Луцьку, де вчителька обзивала хлопчика тряпкою. Як соцмережі вибухнули новим освітнім скандалом. Цього разу у міському ліцеї номер двадцять три на уроці фізкультури дівчинка зламала руку, а вчитель належним чином не відреагував на це та ще й забороняв телефонувати батькам.
Про це у Фейсбуці в пабліку «Теревені про Луцьк» написала мама дівчинки.
Дитина на уроці фізкультури впала, їй боліла рука, хотіла подзвонити батькам, на що вчитель фізкультури їй відмовив, насварив за телефон, пригрозив, що телефон віддасть директору школи і будемо ми його разом з нею забирати в директора. Так ось, вчитель фізкультури не відвів дитину до медсестри школи, не подзвонив сам батькам, не дозволив подзвонити їй, не викликав швидку, а пригрозив сидіти. Моєї доньки перелом зап'ястя.
З її слів, роботою цього вчителя фізкультури задоволені не усі батьки, бо замість проведення уроків вчитель грає у змійку.
Він постійно в телефоні, а дітям дає просто м'яч і хлопці грають у футбол. Дівчата чим хочуть займаються. Або ж прекрасна гра вишибало, де діти гатять один одному в голову.
Лучанка також каже, що під час спілкування із вчителем він відповів, що донька сиділа зажавшись, плакала і не показала йому руку.
Але він для моєї дитини чужа людина, він не лікар. В цьому випадку дається обезболююче, прикладається холод і транспортування в травмпункт. Все. Плюс плутався у своїх словах. То він нічого не знав, то казав, що бачив, як падала. Потім, що діти і сама дитина казали йому, що вона впала і їй болить рука.
Відомо, що мова йде про молодого вчителя фізкультури Юрія Приступу. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зателефонували до директора двадцять третього ліцею Віктора Мартинюка. Він підтвердив, що дійсно на уроці фізкультури учениця четвертого класу зламала руку.
Повідомлень е, і якихось офіційних заяв від батьків дівчинки про цей, про цей е, інцидент ні вчора, ні сьогодні не було. Вчитель також не повідомив, от, ну, але оскільки порушення посадової інструкції є, то наказом по школі, значить, проводиться внутрішнє розслідування, збираються пояснення від вчителя, від учнів, які були присутні на уроці. Mm-hmm. Відповідно, по завершенню цього розслідування буде вчителю винесено дисциплінарне стягнення і, можливо, навіть звільнення.
Директор також додав, що вчитель фізкультури працює в ліцеї другий рік і вже мав раніше офіційне попередження за порушення трудової дисципліни під час уроку. Тому, з його слів, постає серйозне питання про звільнення вчителя.
На Волині у Д Т П постраждав семирічний школяр. Як повідомили у поліції, аварія трапилася двадцять третього травня близько вісімнадцятої години у селищі Ратне. Хлопчика збив двадцятишестирічний водій «Фольксваген». Відомо, що дитина перебігала проїжджу частину поза пішохідним переходом. Нині він в реанімації. Водій за кермом був тверезий. Його затримали. Триває розслідування. Луцьку ветклініку звинувачують у тому, що там вбивають, а не лікують тварин. Відео, яке розмістив лучанин Тарас із звинуваченнями зоородини, викликало чималий резонанс у мережі. Чому ж стався скандал і як закиди у свою сторону прокоментували у самій ветклініці, далі у відео.
десять ранку ставлять капельницю і в п'ять вечора собаки вже нема.
Луцьку ветклініку «Зоородина» звинувачують у смерті собаки, яку привезли сюди на лікування, і нібито некомпетентності лікарів. В мережі з'явилося обурливе відео, на якому лучанин Тарас каже, що саме через поради працівників ветклініки пес помер.
Ось ця клініка ніколи, в кого є домашня, це не клініка, її назвати клінікою не можна. Ця установа, де працюють незрозумілі люди е, незрозумілою кваліфікацією. Не везіть сюди своїх домашніх улюбленців, якщо вони вам дорогі.
За словами лучанина, у клініці не обстежили собаку належним чином і порадили лікувати пса ряжанкою.
Яка сталася ситуація в моїх батьків. Вони в п'ятницю звернулися по допомогу в дану установу. Заболів песик. Песику десь було три роки і щось йому стало погано. Звернулися сюди, вони сказали, покинули на картах, чи просто подивилися, сказали, та все з ним добре. Не капельницю, нічого, сказали, просто кліщ. Все, до завтра, давайте до завтра. Ви розумієте, коли я звертався в іншу клініку, раніше в мене собачка захворіла, це аналіз крові, аналіз сечі здавалися, куча різних препаратів, я три рази уколи колов, тут нічого. Знаєте, що вони сказали на слідуючий день? Ряженку дайте йому. Ви розумієте? Ряженку.
У коментарях під відео й інші люди почали писати, що мали схожі ситуації із ветклінікою «Зоородина» і втратили своїх домашніх улюбленців.
Знаю, тоже мав таке. Стафа відправили на той світ. Це чотири роки тому. Дві тваринки домашні туди приносив в поганому стані і на кожну казали: та все ок, буде жити. Просто настрій поганий, погане самопочуття. В результаті я два рази шукав лопату і кожен раз через декілька днів. Тепер кожному, хто питає за ветеринара, категорично не рекомендую туди йти.
В народі цю ветклініку називають «трупарня». На жаль, я це дізналась вже як кіт помер від їх лікування.
В мене кота покалічили, і кіт не вижив. Була в мене така сама практика. Як оклигає до ранку, то буде жити. Кіт мучився біля доби і помер. Інша клініка сказала, треба було швиденько.
Була підозра на ентерит. Розрізали, поколупали кишківник, зашили. В ту саму ніч собачки не стало. Це, до речі, не перший випадок із цією клінікою.
Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» завітали до клініки, аби запитати у самих ветеринарів, що вони думають про звинувачення та резонансне відео.
Прийшли до нас, ми зробили обстеження, ми взяли аналіз сечі, зробили обстеження. По показниках сечі був піроплазмоз, паразитарне захворювання крові, яке передається іксодовим кліщем. Відповідно, ми накололи цю собачку згідно Ваги тварин.
Ветеринарний лікар показав, що саме лікарі виписали псу і які препарати вкололи. Як видно, ряженки, про яку говорив обурений чоловік у себе в відео, немає. Але оскільки це не одиничний випадок, коли люди скаржаться на ветклініку, тому ми запитали у лікаря, чому є стільки негативних відгуків, на що отримали таку відповідь.
Ви зрозумієте, це йде лікування, розумієте? У нас і люди помирають в лікарні, і не спасають, нічого не роблять. Це ж не від лікаря залежить.
Тож ветеринарна клініка «Зоородина» заперечує той факт, що саме через них помер песик, про якого розповів обурений лучанин Тарас, і відкидає решту звинувачень. Ветлікарі кажуть, докладають усіх зусиль, аби врятувати домашніх улюбленців. Однак це виходить, на жаль, не завжди.
Переходимо до всеукраїнських новин. Російські нелюди продовжують тероризувати мирні міста та села. Зокрема, під ударом окупантів знову опинився Харків. У ніч на п'ятницю у місті в результаті двох влучань були пошкоджені житлові будинки та нежитлові приміщення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Втім, окрім того, щонайменше дві людини постраждали і також пошкоджені житловий будинок, магазин, автобус і авто у Дніпропетровській області через ранкову атаку окупантів. Відомо, що ворог бив по Нікопольщині. У річці Тиса знайшли чергового потопельника. Його тіло несло течією вздовж берега. Загиблий житель Закарпаття тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Як він опинився в річці, з'ясовує слідство. Держприкордонслужба повідомляє, що справою чоловіка тепер займається поліція. Закликаємо уникати ризиків і небезпеки, які можуть загрожувати вашому життю, додали в Де Пе Ес У. Зазначимо, що від початку повномасштабної війни, за офіційними даними, у Тисі вже загинув тридцять один чоловік. Маршалок Сенату Польщі Малгожата Кідава-Блонська прибула до Києва двадцять четвертого травня. Про це пише Укрінформ. Я тут сьогодні перед вами, щоб сказати про те, що нас об'єднує, про польсько-українську дружбу. Ми віримо в неї і ми її практикуємо. Але ми також добре знаємо, що нічого не дано назавжди. Ми повинні захищати нашу дружбу від недовіри, особливо зараз, коли цю недовіру намагається вселити нам наш спільний ворог Росія, сказала маршалок польського сенату під час виступу у Верховній Раді України. Суд у Хмельницькому задовольнив усі п'ятдесят клопотань про умовно дострокове звільнення засуджених, які захотіли мобілізуватися. Про це повідомляє прес-служба суду. Розгляд відбувався в режимі відеоконференції, під час яких судді поспілкувалися із засудженими. Переважна кількість добровольців – це молоді чоловіки, які відсиджували термін здебільшого за крадіжки.
Ну а тепер засуджені укладуть контракт на службу і їх розподілять до військових частин. На Закарпатті в одному з територіальних центрів комплектування помер чоловік, якого військово-лікарська комісія визнала придатним до служби. Про це повідомила прес-служба Закарпатського обласного Т Ц К та С П. У військовозобов'язаного чоловіка, який перебував в одному з Т Ц К області, двадцять третього травня різко погіршилося самопочуття. Йому надали домедичну допомогу та викликали швидку. Однак медики констатували смерть. На жаль, трапляються випадки, коли медики В Л К визнають військовозобов'язаних придатними до служби, але згодом відбувається трагедія, написали в Закарпатському О Т Ц К та С П. За фактом смерті чоловіка призначили службову перевірку. В Білорусь, де зустрічаються Лукашенко і Путін, прилетів літак Януковича. Про це йдеться у повідомленні моніторингової групи «Білоруський гаюн». Аналітики не вказують, хто саме може бути на борту. Проте зазначають, що востаннє Янукович був у Білорусі в березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді його нібито готували до спецоперації. За одним зі сценаріїв його могли спробувати оголосити так званим президентом України. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна працює над переосмисленням свого статусу в НАТО, щоб у майбутньому вона потенційно змогла відмовитися від поглиблення підтримки України. Про це, як пише Бабель, він заявив в інтерв'ю Державному радіо, передає Блумберг. Угорські військові чиновники та юристи працюють над новою концепцією, яка відрізнить Угорщину від інших членів НАТО. За словами прем'єра, Угорщина хоче зберегти членство в НАТО, але так, щоб їй не довелося брати участь в діях НАТО за межами території НАТО. Глава Росії Володимир Путін нібито готовий зупинити війну в Україні шляхом домовленостей про припинення вогню, які визнавали б поточні лінії фронту. Про таку позицію Путіна пише Reuters з посиланням на чотири російські джерела. За словами співрозмовників видання, Путін радше використав би нинішній імпульс Росії, щоб залишити війну позаду. Джерела Reuters додали, що диктатор наразі буцімто вважає, що територіальних захоплень у війні вже достатньо, щоб продати перемогу російському народу. Перша група українських пілотів закінчила навчання на винищувачах еф шістнадцять на військовій базі в американському штаті Аризона. Про це повідомила речниця Аризонської повітряної національної гвардії Ерін Ханінган, передає Політіко. Українські пілоти пройшли навчання на сто шістдесят другій авіабазі Національної гвардії в Тусоні.
Скільки точно з них уже закінчили курс підготовки, речниця не сказала через обережність щодо їхньої ж безпеки. Наразі льотчики військово-повітряних сил України прямують до Європи для додаткового навчання. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». І найголовніше, не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, побачимось.